Тобто, по суті, ми маємо дві версії Лайта в той період, коли він ще не став Кірою і коли він перестав на деякий час ним бути. Здавалось би, ситуації в них плюс-мінус однакові, адже обидва вони не мали зошиту смерті, але емоційно це дві абсолютно різні людини. Ах, і так, про ідею нового світу без злочинності. Я дійсно впевнений, що це все туфта повна. Історія знає багатьох людей, які під своїми ідеями ховали свої корисливі ідеї, під своїми ідеями всього хорошого проти всього поганого. У випадку Лайта це ідея нового світу, але бажання в нього одне – безкарно вбивати людей. Якби у Лайта дійсно було бажання, як він сам каже, очистити світ, то він би методично вбивав би злочинців одного за іншим, не вступав би в конфронтацію з поліцією і не намагався би знайти Ел для того, щоб довести, що саме він є справедливістю та богом нового світу. І ніхто в житті ніколи не знайшов би Лайта. Але ні, як тільки хтось посягає на його ментальну оцінку самого себе, Лайт злітає з котушок і майже моментально видає себе. Це до того, що ми зараз оглядаємо anime не про месію, який захотів навести порядок, просто жорстокими методами, а про школьника, який хоче доказати, що саме в нього найбільше причиндали.